Всім привіт! Ну, ми сьогодні разом вчити віршики про цифри. 1. Одиничка в нас така рівна, гарна та струнка. Та у світі лиш вона все ж рахунок почина. 2. Двійка вельми благородна, горда, стильна й дуже модна, як лебідка, походжає й плавно хвостик підіймає. 3. Два гачки ми поєднали, трійку швидко упізнали, чергу цифра зберігає, двійку уперед пускає. 4. Цифру цю звемо 4, що нагадує вітрило. І гопак танцює вправно, ручку вбік відводить плавно. 5. Дивний хист є у п'ятірки. Виступає вона в цирку. Догори як повернеться, двійкою враз обернеться. 6. Цифра 6, як бегемотик, хвостик в неї та животик. Шістку цим не ображай, дружбу з цифрою тримай. 7. Цифра схожа на косу, що збива із трав росу. Легко упізнати всім цю тендітну цифру 7. 8. Два кружечки подружились, у вісімку перетворились. Стала кругла цифра вся, без початку, без кінця. 9. Серед інших цифр одна, можу всіх заплутать я, бо якщо перевернуть, то на 6 перетворюсь. 10. Одиничку й нулик поруч записали ми праворуч. Так із циферок у нас число 10 вийшло враз. Молодці, дітки! Всім па-па! Підписуйтесь на мій канал та кладіть лайки. Бувайте!